Забудьте про те, що праця в I T – це просто довгий набір навичок і постійне навчання. Або що для того, щоб гарно стартувати і розвиватись, треба обов'язково потрапити в компанію своєї мрії. Все це, звісно, теж присутнє. Але головне – це те, що ваша кар'єра в I T – це проєкт або бізнес, якщо вам ближче це слово. В цьому відео ми розглянемо вашу кар'єру в I T саме під таким кутом, як проєкт або як бізнес. Поїхали! Одразу хочу сказати, що далеко не кожен готовий до такого підходу. Більшість людей просто хочуть стабільності, хочуть працювати в компанії, отримувати зарплатню, і це абсолютно нормально. Але якщо ви хочете бути найкращими, вам треба ставитись до розвитку самого себе як до бізнесу. Як це все організовано зазвичай, коли людина вже працює як розробник в компанії? Кожного року кожен розробник отримує план, що він має робити наступного року. Він отримує свої цілі. Це обговорюється разом з менеджером або тімлідом. І тут ви маєте розуміти, що ці цілі, вони можуть збігатись з тим, що ви самі для себе запланували як розвиток себе, як професіонала. Але це не завжди так. Ви маєте пам'ятати, що в якій гарній компанії ми б не працювали, це не наша родина. Це вже перетворилось на меми, що коли компанія каже, що вона родина, то треба збирати речі і бігти. Але тут головне, що я хочу донести, це те, що у вас є цілі компанії, ваш розвиток, те, що ви маєте виконати, і найкращим буде перевиконати те, що вам поставили як ціль, щоб розвиватись всередині цієї компанії. Але у вас мають бути ще власні цілі, і це має бути принаймні половина з того, що ви виконуєте, щоб розвиватись як професіонал. Більшість людей на роботі просто роблять завдання, таски. Ось ти отримуєш таск, і ти його робиш, потім виставляєш його на рев'ю, і воно проходить рев'ю, і так от все відбувається по колу. Ви не маєте застрягнути в цьому колі. Кожного дня ви маєте пам'ятати, що ваш розвиток – це не просто виконання ось цих тасків. У вас має бути план. План, як ви будете зростати як професіонал. І кожен день – це можливість стати ближче до того, щоб бути найкращим в своїй сфері, незалежно від того, в якій компанії ти працюєш. Ваші технічні навички – це лише інструмент, а гарна компанія, якщо вам пощастило туди потрапити, це тільки платформа. Більшість розробників вважають, що цього достатньо. Виконуй завдання, вчись, поводься гарно з колегами, і все буде добре. Але насправді такий підхід – це шлях до стагнації або кар'єра, на яку ви просто не маєте впливу. Що ж робити з цим? Подумайте про свою кар'єру розробника як про стартап. Є продукт – це ви зі своїми навичками, знаннями, досвідом. І є клієнти – це компанії, в яких ви працюєте і будете працювати в майбутньому. Є інвестиції – це час і зусилля, які ви вкладаєте в навчання і в розвиток себе як професіонала. І є ринок – це середовище, на якому ми всі конкуруємо між собою. Коли ви дивитесь на свою кар'єру і свій розвиток під таким кутом, все стає більш ясним. Успіх – це не випадковість, а результат ваших рішень. Задайте собі такі питання. Чи інвестуєте ви час, технології і навички, які цінуються зараз на ринку? Чи будуєте ви репутацію і присутність в професійному середовищі, які будуть відкривати вам двері до нових можливостей. Чи правильно ви обираєте своїх клієнтів, компанії, в яких працюєте, щоб правильно розвивати себе? І найголовніше, в бізнесі немає магічного моменту «все готово». Навіть якщо ви працюєте в Google чи в Amazon, це не кінцева зупинка. Якщо ви зупинитесь, ринок вас обійде. Уявіть, що ви коваль і працюєте у власній кузні. Кожне завдання і навіть кожен рядок коду – це ваше ремесло, яке ви маєте вдосконалювати кожного дня. І компанія, де ви працюєте, це ваш клієнт. Тепер, коли ви мислите як коваль, як підприємець, ви не просто виконуєте задачі, а шукаєте рішення, які принесуть найбільшу користь вашому клієнту. І тут є цікавий момент. Навіть якщо у вас всього один клієнт, ваша компанія, в якій ви працюєте, ви маєте знати, що дуже багато бізнесів так само мають лише одного великого клієнта. Від того, як ви обслуговуєте ось цього вашого клієнта, залежить ваша майстерність, ваш професіоналізм і в кінцевому результаті ваш дохід. Компанія, де ви працюєте, це не ваша родина. І також це не місце, де ви сидите вісім годин, п'єте каву, а потім йдете додому. Це ваш замовник. Він приходить до вас з замовленням. Мені потрібен надійний, безпечний продукт. Або мені потрібно, щоб все працювало швидко і виглядало гарно. Або виправ це все до дедлайну. Ви, звісно, можете зробити це якось на швидкоруч, не сильно прикладаючись до цього. А можете зробити так, щоб ваш замовник звернув на вас увагу, виділив вас серед усіх, щоб він сказав: «О, це краще, ніж я розраховував». А тепер найцікавіше. Як ви обслуговуєте свого клієнта, такою і буде ваша майстерність. Якщо ви завжди шукаєте просто якісь легкі шляхи, аби тільки відчепились, то ви коваль-початківець. Але якщо ви думаєте на кілька кроків вперед, продумуєте різні варіанти і дбаєте про кінцевий результат, ось тоді ви являєтесь майстром. Майстер завжди цінніший за новачка. Майстру платять більше, майстра рекомендують іншим, і потім він може навіть обирати своїх клієнтів. Тож не сприймайте жодне зі своїх завдань як просто роботу. Сприймайте це як можливість викувати щось важливе. Тому що якщо ви вже коваль в цій кузні, то тільки від вас залежить, чи цей шматок заліза стане шедевром або просто наступним кривим цвяхом. Які висновки з усього цього? Успішні кар'єри в ай ті будуються не просто на виконанні завдань, навіть якщо вони стають ще більш складними, а на активному, свідомому підході до своєї роботи. Ви – майстер своєї справи, і ваші послуги цінні, поки ви їх весь час вдосконалюєте. Ваша кар'єра – це проєкт, і тільки від вас залежить, наскільки гарною вона буде. Дякую, що додивились до кінця. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк і поділіться їм з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!